Подивіться, яка у нас чудова веселка. Така гарна. А я зараз готуватиму рис до суші. В інстаграмі я підписана на одного українського кухаря. Огородніков називається його канал в інстаграмі. У нього там є рецепт, як приготувати смачний рис до суші. Зараз спробую за його рецептом зробити. Він дає пропорції на 200 грам, але я буду готувати, я не знаю, пів кіло це буде занадто багато. Я готуватиму все ж таки, мабуть, 500 грам рису. А зараз його треба промити 6 разів. Все, я рис промила 6 разів. На 500 грам рису я додаю 210, так, 420, 525 грам. Це все буде в грамах. 520 грам води. 525 грам води. Тепер мені його треба залишити на 10 хвилин. Просто не на плиту ставити, а так залишити його на столі, прикривши на 10 хвилин. Так, 10 хвилин ставлю таймер. 10 хвилин пройшло, і зараз я кастрюлю буду накривати плотно, замотувати фольгою. Зверху я замотала отак от фольгою, накриваю кришкою і ставлю на плиту. Треба поставити на плиту, довести до кипіння. Довести до кипіння, потім збавити вогонь до мінімуму і залишити на 10 хвилин. А після цього знову ж таки прибрати з плити і залишити отак от ще закритим повністю, залишити ще на 10 хвилин. І після того приготувати заправку. Я пізніше скажу, що я буду додавати і скільки. Все перемішати і все, рис до суші готовий. Через декілька хвилин буду заправляти рис. Не знаю ще, який він вийшов, що стоїть. От щас, через хвилинку буду відкривати. Значить, як я робила цю заправку? На 75 мл, не на мілілітрів, а на грами, 75 грамів оцту додала для рису, потім 50 грам цукру і 5 грам солі. Все це тримала на середньому вогні, головне не доводити до кипіння, до повного розчинення цукру та солі. Зараз подивимося, чи вийшов у мене рис. Сподіваюся, що буде все добре. Зараз залью заправку і все добре перемішаю. Так, рис ніби вийшов класний. Я ще не куштувала, тому що він гарячий. Як охолоне, потім скажу, який він на смак. От, і тепер чекаю, щоб він охолонув, і буду робити суші. Так, зробила я роли. Оце скільки вийшло з пів кілограму сиру. Сиру, господі, рису. Тут десь пішло, по-моєму, 5 чи 6 листів норі.
Оце трішки рису залишила, кульками зробила і зверху виклала рибу. Все, зараз буду куштувати. Зараз ідемо у гості і що хочу сказати за торт, що торт я спекла, але я його склала буквально 30 хвилин назад. Тому я вирішила, що один сходила, збігала швиденько, купила торт. Це буде якраз до нашого свята, так би мовити. А той, що приготувала, залишу їм половинку на завтра на ранок, тому що зараз їсти він іще не такий, який має бути. А приготувала я монастирську ізбу. Так вона російською називається, а українською я знайшла як смерекова хатина чи смерекова калиба. Смачний торт, мені дуже подобається. Взагалі оригінальний рецепт, туди йдуть вишні, а тут я вишні ніде не знайшла, тому купила малину та полуницю. Ну, взагалі, все одно воно смачно, тому що ягода така дає кислинку, а зверху я варену згущенку з маслом намазала, і воно таке солодке з кислим, дуже, дуже класно, дуже смачно. Зараз покажу вам його. Він не дуже красиво виглядає, але в принципі смачний, оночки він навіть розвалюється. Ну, як є, головне, щоб смачний був. Я оце їм віднесу. От, половинку собі вдома залишила і половинку їм віднесу. Все, треба йти, бо щоб не запізнюватись. На цьому тижні щось повний бардак з правильним харчуванням. Їм багато солодкого, також бутерброди і неправильної їжі. У мене завтра день зважування, і, скоріш за все, у мене буде вага вже плюсом іти. Мені це не подобається, і спортом я стала менше займатися. От була у п'ятницю, а сьогодні вже вівторок. Сьогодні вже вівторок і, ну, правда, йду завтра, вже зібрала сумку, тому після ESOL курсів іду в басейн, поплаваю годину і, можливо, в четвер піду. Не знаю, ще подивлюся, або в четвер, або в п'ятницю. Але завтра точно йду. То я відчуваю, що я почала так розслаблятися, і мені це не подобається, тому що, в принципі, так завжди, от воно періодами йде. Перший тиждень, перші 2 тижні тримається все на ентузіазмі, та потім ця мотивація згасає, трішки підтримує ще бажання, дисципліна, і воно потім поступово-поступово і все сходить на ні, чи як там говорять українською мовою. Я все ж таки не хочу набирати знову ту вагу, з якої я почала худнути. Да? Я почала худнути десь з 68 кілограмів, і останнє у мене було 64 450, тобто майже 4 кілограми я скинула. Тут насправді не настільки про кілограми йдеться мова, а про якість, да? Якість життя, тому що ті кілограми я набрала через те, що я постійно переїдала і І харчувалася неправильно. А коли от стала правильно харчуватися і перестала все ж таки добавки собі досипати, то я відчула і прилив енергії, тому що та енергія вже не витрачається на перетравлення їжі, котру я постійно споживала. От, а навпаки, вивільняється енергія, і я можу її використовувати на якісь інші справи. А раніше нічого мені не хотілося, мені хотілося ото тільки їсти, після того сидіти, скролити чи постійно дивитися відосики. Ну, коротше, рухатися мені після того вже не хотілося. Також я, наприклад, схудла навіть на оці 4 кілограми, але я бачу, наскільки мені подобається, як я виглядаю зараз в дзеркалі, наприклад, як на мені одяг сидить. Тобто це мені підіймає настрій. Це не тільки от я не тільки фізично відчуваю себе краще, а також це позитивно впливає на мій психологічний стан. Тому що це про наше здоров'я. І якщо ми правильно харчуємося, займаємося спортом, то ми і почуваємося краще. Звичайно, це, можливо, не завжди це може нас зберегти від якихось хвороб, але все одно це може допомогти попередити купу проблем зі здоров'ям. Тому з завтрашнього дня я знову беруся за харчування і буду його налагоджувати.
Зараз швиденько зважусь, тому що вже закінчився восьмий тиждень. Як я на правильному харчуванні? Ну, восьмий тиждень був не на правильному харчуванні зовсім. Так, давайте глянемо, подивимося. Але впевнена, там плюсом. Ну, не багато плюсом, але... Ого, не багато плюсом. Ви бачите? <laughs> Нам зловживала я дуже багато. Коротше, майже плюс кілограм. Тому що на минулому тижні у мене було 64 450, зараз 65 700. Ну от. Але так, з сьогоднішнього дня я беру себе знову в руки, урізаю солодке, бо на цьому тижні я прямо сильно ним зловживала і неправильно харчувалася, тому з сьогоднішнього дня знову правильне харчування, плюс ще обов'язково спорт, тому що я теж його якось закинула. Це мій сьогоднішній сніданок. Тут омлет з горохом, червоної риби трішки додала, сиру і в лаваш його.
Зараз зранку дуже гарне небо. Прям віддає таким сиренєвим кольором. Дуже схоже на північне сяйво. Його можна побачити і достатньо часто. Це, як правило, буває об 11 годині вечора. Інколи треба виїжджати, щоб його побачити кудись за пределы міста, а інколи можна навіть тут побачити.